Волонтери товариства «Червоний хрест» абсолютно безкоштовно, просто у дворах навчають житомирян, як надавати першу допомогу. Розпочали з Крошні, далі продовжать на Богунії та в інших районах. Так обіцяють. Для тих, хто щось не запам'ятав з цих уроків, можна взяти абсолютно безкоштовний довідничок, у якому написано всі види першої допомоги.
Кожен з нас має знати ці принципи, тому що, можливо, не дай Бог, на цьому місці постраждалого може бути хтось із нас, якби, да? Тому якщо не буде людей, які зможуть допомогти, то наші життя будуть втрачатися. Тому що, наприклад, якщо сталося ДТП і, наприклад, 5 постраждалих, то обов'язково, ну, по статистиці можна сказати, що один може вмерти.
Як кажуть представники обласного товариства «Червоний хрест», у Житомирі вже створили загін волонтерів. Входять до нього люди різного віку та професій. Кожного з них навчали на спеціальних 12-годинних курсах.
У нас є дуже багато волонтерів. Це учнівська молодь, це студентська молодь, це люди, які просто хочуть себе, ну, віддавати своє серце, да, комусь, якби.
Дехто із житомирян розповідає, що дізналися про безкоштовні курси надання першої допомоги, які проходять у дворі житлового будинку, з оголошення, тож поспішили закінчити всі свої справи і прийти.
Людина повинна усвідомлювати, як надавати першу допомогу, тому що зараз випадків багато. Дійсно, я сам відношу до тих людей, які не знають, не вміють. І воно багато, думаю, спасе людей.
Що вже навчилися?
Як приводити людину в чувство, ну, дати ритмічне серце.
Волонтери розповідають, що поки презентують для житомирян свою одногодинну програму. Навчають, як проводити огляд місця пригод, в разі аварії, як зупинити кровотечу, зробити з допомогою підручних засобів серцево-легеневу реанімацію та як транспортувати потерпілого в разі травмування опорно-рухового апарату. Для більш детального навчання у них є спеціальна 48-годинна програма.